Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні тема мого відео – це томати. Томати ще дуже рано сіяти, не дивлячись на те, що березень на вулиці, але томати я сію трошечки пізніше, тому що висаджуємо ми їх теж пізніше, тому що ми північ Чернігівщини, у нас ще холодно. Сьогодні у нас було 5 градусів морозу. Але сьогодні моя мова піде про 3 гібриди томатів, які я буду висівати у цьому році. Чому я розказую про ці самі гібриди, ви дізнаєтеся далі у моєму відео. Подивіться, кому цікаво, до кінця, я вам усе розповім. Я дуже люблю сортові томати, вони солодкі, вони смачні, вони різноманітні на смак, але завжди сію і декілька видів гібридних томатів. Я не кажу, що гібриди не смачні, є гарні смачні гібриди, і вони, до речі, більш стійкіші до захворювань, але ось так склалося, що я надаю перевагу сортовим. В цьому році буду сіяти гноми, все вам розкажу і покажу в моїх відео. Переглядайте, дивіться, я дуже вдячна вам за коментарі, за підписку і за лайки. А ось сьогодні розповім про Солероссо, Брісколіні і Бобкат. Зараз спробую коротко характеризувати вам кожен гібрид, щоб ви зрозуміли, чому саме мій вибір пав на ці гібриди томатів. Отже, Брісколіно F1. Гарний томат для консервації, цей гібрид, називається він Брісколіно F1. Це середньоранній гібрид від американської насіннєвої фірми. Відрізняється невеликими плодами, дуже гарним смаком. Вегетаційний період десь від початку висіву насіння 120 днів. За смаком він не солодкий, він кисло-солодкий. Звичайно, є сортові дуже смачні, але цей саме сорт відрізняється тим, що він підходить мені для консервації. Наступний гібрид – це Бобкат F1. Це великоплідний томат, він низькорослий, середній, можна його вирощувати як у відкритому ґрунті, так і в теплиці. Бобкат дуже урожайний гібрид, плоди вони великі, круглі, збір урожаю починається у серпні місяці, плоди самі до більше 300 грамів. У розрізі він ось такий соковитий, дуже м'ясистий, його можна використовувати для консервації, для салатів. Соки, томатна паста із нього дуже-дуже смачні.
Томат Солеросо виведений в Голландії у 2006 році. Сорт відрізняється раннім дозріванням, середній розмір плодів, плоди округлі, мають на кісті 5-6 помідорів, кущ низенький, це детермінантний гібрид. Вважається високоврожайним, і якщо у промисловому, то з одного квадратного метра здіймають десь до 8 кг помідорів. Плоди гладкі і вони невеликого розміру. Дуже щільна шкірочка, що дозволяє їм гарно використовувати в домашніх заготовках. Я люблю цей томат за те, що його можна консервувати навіть і кістями. З їх можна робити дуже гарне пюре, пасти, можна асорті. У свіжому вигляді також він смачний, тому що він дуже солодкий. І кущ має багато листя. Ну, плоди невеликого розміру, як я вже сказала, десь 40-50 грамів. У розрізі вони такі соковиті, смачні. Плоди можна закривати для консервації, найбільше підходить, мені подобається цей гібрид Солероса F1. Отже, я вам показала, які у цьому році розказала, буду сіяти гібриди Солеросо, Брісколіні і Бобкат.